Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Майже щомісяця уряд разом з Міністерством оборони або Верховною Радою видають все нові рішення з питань мобілізації. Тож у цьому відео розповім коротко та по суті про основні важливі зміни з посилення мобілізаційних заходів, яких варто очікувати вже найближчим часом, у червні. А ще більше корисної інформації в моєму телеграмі. Заходьте, кому цікаво. Обов'язково В Л К до п'ятого червня. Перша якраз новина пов'язана з датою п'ятого червня. Саме до п'ятого червня закон зобов'язує усіх обмежено придатних мобілізаційного віку, які раніше були визнані обмежено придатними для проходження військової служби у воєнний час, самостійно прибути до Т Ц К для проходження військово-лікарської комісії. І багато людей запитують, а якщо, наприклад, направлення отримую, але не встигну пройти В Л К, тоді мене теж будуть вважати порушником і оштрафують? Давайте розбиратися з відповіддю поступово. Дана вимога стосується дуже великої кількості громадян. Адже за підрахунками у минулі роки декілька мільйонів чоловіків при проходженні В Л К на придатність до прихо-, до проходження військової служби в армії отримали висновок: непридатний для проходження військової служби у мирний час, обмежено придатний для проходження військової служби у воєнний час. Підкреслюю, що пройти В Л К до п'ятого червня для обмежено придатних – це вже не їх право, як було в попередньому законі, а саме обов'язок, який встановлений ухваленим у лютому законом номер дванадцять чотириста п'ятдесят сім. І там зазначено, що громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, там, крім осіб з інвалідністю, з дня набрання чинності цим законом зобов'язані до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Крім цього, законом вже конкретно визначається, яким чином повинно відбуватися і проходження цього В Л К обмежено придатними військовозобов'язаними. Тобто вже не треба чекати повістки від Т Ц К. Там зазначено, що такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду.
Міністерство оборони вже видало офіційне попередження, що обмежено придатні військовозобов'язані, які не пройдуть В Л К до п'ятого червня, будуть вважатися порушниками законодавства про мобілізаційну підготовку та притягнуті до адмінвідповідальності за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення, наслідком якого є штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень та оголошення у розшук в реєстрі «Оберіг». І я б не сприймав би цю інформацію легковажно. Типу, поняття розшуку в адміністративному процесі праві не існує, це незаконно і тому подібне. Я розумію, що це незаконно, повністю вас у цьому підтримую і поділяю вашу думку. Але поліцейські затримують і навіть пишуть у протоколі затримання під, підставу розшук. От, наприклад, як тут. Тож першочергово до зони ризику підпадуть ті обмежено придатні чоловіки мобілізаційного віку, котрі уточнили свої персональні дані через мобільний застосунок Резерв Плюс. Уся інформація про них вже є в Т Ц К. Якщо вони не звернуться до Т Ц К особисто або через електронний кабінет у застосунку Резерв Плюс до п'ятого червня, то після п'ятого червня саме вони першими будуть оштрафовані та оголошені в розшук. А тепер відповідь на питання. Чи будуть штрафувати, якщо обмежено придатний чоловік через мобільний застосунок Резерв Плюс до п'ятого червня направить запит на проходження В Л К, але не встигне її пройти до п'ятого червня? Або, наприклад, В Л К йому призначать на дату після п'ятого червня. Вважаю, що у цій ситуації штрафувати не будуть, оскільки такий чоловік виконав вимогу закону та звернувся до Т Ц К для проходження В Л К через електронний кабінет або прийшов за направленням особисто. І він не може вплинути взагалі на дату проходження В Л К, яку йому призначить Т Ц К. Інформація про направлення на В Л К буде у реєстрі «Оберіг», і це якраз і буде доказом того, що ви вчасно звернулися. Тому вважаю, що у таких випадках обійдеться без штрафів. Але, як свідчить практика, тих, хто зараз звертається за направленням на В Л К, проходження медичної комісії призначають вже на наступний день після звернення. А для захисту своїх прав ви можете замовити інструкцію з В Л К, спілкування з Т Ц К, водіям, п'ятдесят діагнозів В Л К та перетину кордону за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліції та суди. Цифрова В Л К або заочна придатність.
Друга новина. Верховна Рада планує повторно після вето президента розглянути законопроект про так звану цифрову В Л К, який передбачає автоматичну передачу медичних даних громадян до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Цей закон був прийнятий Радою ще у грудні, але у січні ветований президентом. Ветований він був лише формально, оскільки включав передачу даних про стан здоров'я військовослужбовців С Б У та розвідки. І днями комітет якраз нацбезпеки розглянув президентські пропозиції, включ-, виключив із законопроекту норму про передачу даних про стан здоров'я військовослужбовців С Б У та розвідки та рекомендував повторно прийняти цей закон. Тож він буде прийнятий найближчим часом. Розповім, про що буде цей закон. Ним вносяться зміни до законів про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів та основи законодавства про охорону здоров'я. Суть змін. У законі про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів визначено, що Міністерство охорони здоров'я має передавати до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомості про медичні огляди пацієнтів, які стосуються їхньої придатності до виконання військового обов'язку. У законі «Основи законодавства про охорону здоров'я» виключається заборона передачі медичних даних про пацієнтів. Міністерство охорони здоров'я зможе передавати медичні дані пацієнтів до реєстру військовозобов'язаних. Вже зараз усі дані про медичні огляди зберігаються, як ви знаєте, в електронній системі охорони здоров'я хелсі. Закон дозволить передачу цих от автоматичну передачу до єдиного державного реєстру призовників, резервістів та військовозобов'язаних усієї інформації про стан здоров'я чоловіків мобілізаційного віку, яка зберігається якраз в оцій от електронній системі охорони здоров'я. Крім даних стосовно військовослужбовців, як ви зрозуміли, С Б У та розвідки. Заступниця міністра оборони Черногоренко вже повідомила, як це буде виглядати. Людина проходить, приходить до свого, наприклад, терапевта у районну лікарню. Далі цей медичний чекап формується у базі хелсі та направляється до реєстру «Оберіг». Таким чином, Т Ц К буде мати всю абсолютну інформацію про стан здоров'я потенційно мобілізованого та, відповідно, заздалегідь матиме висновок про його придатність до військової служби. По факту, це електронне або так зване цифрове В Л К, коли всі висновки про придатність конкретного чоловіка до військової служби будуть заздалегідь готові.
Якщо у базі хелсі відсутні відомості про захворювання, наприклад, та стаціонарне лікування, то такий чоловік буде визнаний фактично придатний ще до виклику до Т Ц К, як це відбувається зараз під час проходження В Л К. І коли чоловік самостійно прибуває або примусово доставляється до Т Ц К, його з електронної системи В Л К просто витягується вже готовий висновок В Л К про його придатність до військової служби, сформований на підставі якраз інформації з електронної системи охорони здоров'я хелсі. Це те, що усіх чекає із прийняттям цього закону. І з цього приводу хочу дати одну пораду. Якщо хтось має медичні документи про захворювання та лікування, яких немає у базі хелсі, то такі документи ви можете завантажити через мобільний додаток. Було цікаво, з вас підписка, коментар у підтримку каналу, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу!